Відкритий бюджет івано-франківцям презентували портал, де кожен мешканець міста зможе побачити інформацію про усі надходження у місцеву казну. Портал містить дані про видатки за економічною класифікацією та окремо по кожній установі, що фінансується з міського бюджету.
Не дуже, вони не дають, щоб причину
Також будь-хто може сформувати детальний звіт по надходженням та видаткам за окреслений період.
Він і зараз вдосконалюється далі в процесі. Тобто це те, що з міського бюджету вже виділено ці кошти на ремонт.
Окрім того, проект «Відкритий бюджет» представляє інфографіку про стан виконання бюджету за доходами та видатками на поточний момент, каже Руслан Марцінків.
На мою думку, його треба максимально, це різні статті.
Ми цю роботу розпочали в грудні місяці робити. Ми створили окремий сайт, окреме відповідне програмне забезпечення. Ми розпочали цей процес. Будемо досконалювати по ходу, але вже франківці можуть зайти, чи то зайти відповідно на цей сайт, чи зайти на сайт, офіційний сайт міста Івано-Франківська і отримати достатньо чітку інформацію.
Так, експерти кажуть, те, що в Івано-Франківську запрацював відкритий бюджет, це безумовно плюс, але наразі портал потребує змін, зокрема спрощення.
От я надіюся, що він стане реально. На сьогоднішній день цей сайт – це є перший крок. Там є інформація про видатки по різним статтям, там є інформація про те, як формується цей міський бюджет, які податки, звідки він береться. Але мені здається, що це має бути лише перший крок. Наступний крок – це має бути, коли ми зможемо легко і просто зайти з мобільного телефону і дізнатися конкретна школа і садочок.
А ще Руслан Марцінків каже, це проект лише перший крок на шляху до прозорості міської влади перед громадою. Вже найближчим часом в Івано-Франківську запрацює ще один електронний ресурс, який інформуватиме населення про роботу структурних підрозділів виконавчого комітету. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.